Доброго-доброго вечора. Давайте подивимося 4 жовтня, що чекає країну, так, які будуть події в Україні. Проте хочу наголосити, що до 4 жовтня ще є час, і події вони не є сталими, вони можуть змінюватися, вони мають тенденцію до змін. Ось, це треба враховувати. І так, 4 жовтня. Що чекає Україну 4 жовтня? Ну, по-перше, будуть якісь дуже великі кардинальні зміни 4 жовтня. Так, вони чекають нашу країну. Ці зміни стосуються якихось фінансових питань, якоїсь такої, знаєте, сталої позиції країни, так, з фінансових саме питань. Країна може мати якісь невиправдані очікування, тобто щось чекає Україна і може то не отримати. Може бути такий якийсь депресивно напружений стан, який стосується саме допомоги. Допомоги, ну, я так розумію, від наших партнерів, так? Так, далі. Що з цього виходить? Мені йдуть завершення якогось етапу, завершення етапу насолоди тими можливостями, які у нас були. Тобто, як наче змінюються якісь позиції і змінюються взагалі якісь плани докорінно. Тобто, саме в той день можуть бути такі ситуації, які змінять докорінно плани, можливо, країни, можливо, ще якихось таких важливих питань. У мене йде багато брехні та ілюзійності, які стосуються, знову ж таки, фінансової допомоги. Буде якесь закриття, іде якесь очищення і закриття якоїсь важливої ситуації, як наче, знаєте, буде прийнято якесь конкретне рішення. І на те рішення будуть впливати, знаєте, так дуже таємниче, тобто не будуть афішувати багато якихось моментів, так, багато буде в той день якихось маніпуляцій от, від тих осіб, з якими буде спілкування, маніпуляцій, от, такі агресивні дуже енергії йдуть, не дуже є вони добрі. Так. Чим завершиться взагалі той день? Ну, буде він дуже напружений. Дивіться, якісь будуть конфлікти, напружені ситуації, будуть прийняті дуже різкі і важливі рішення на державному рівні. Ось, сподівання, звісно, якісь є на краще, проте ми можемо мати якесь розчарування. Розчарування, засмучення і такі агресивні енергії. Щось, ті плани, які планують, можуть взагалі піти зовсім не так. Все може, знаєте, перегратися, зруйнуватися. Я не знаю, про що планується там, але мені йдуть, ну, не дуже добрі карти для нас. Щось піде не за нашим планом.